Тому це питання дуже багато піднімається головами Ж Б К О С Б Б, і треба просто пояснювати, що на сьогоднішній день місто не, не, не може навіть при великому бажанні спрямувати бюджетні кошти на ці, на ці заходи. Це просто протизаконно, це нецільове використання бюджетних коштів. Єдине, є випадки поодинокі, коли різниця в тарифах не відшкодована залишилася ще за дві тисячі другий - дві тисячі п'ятий рік. Старі, там не всі потрапили, хтось проспав. Оці моменти можна індивідуально розглядати і їм відшкодовувати цю різницю в тарифах. Решта ми не маємо права, я говорю це абсолютно відповідально. Тоді це не різниця в тарифах, це допомога буде на, на інші речі. Про це можна говорити.
Зрозуміло, будь ласка, Меліхова, готується Мірошниченко.
Дякую. Меліхова, "Батьківщина". Фракція "Батьківщина" буде підтримувати зазначений проект рішення, і е, депутати фракції рахують, що це стимул не тільки для того, щоб енергоефективні заходи проводилися, а це і стимул для того, щоб реєструвалися, створювалися О С Б Б. Особливо, от як в моєму виборчому окрузі Микільська Борщагівка, де будинкам по сорок років, воно е, знаходиться житло в жахливому стані, і в разі, якщо можна взяти кредит і ще тридцять відсотків погасить бюджет міста Києва, то це гарний стимул. Тому е, пропоную е, вже не обговорювати далі, не покращувати, що вже є основою, і голосувати за. Дякую.
Дякую. Якщо не буде заперечень, то є троє людей, які записались: Мірошниченко, Чернецький і Павлик. Будемо просити колег більше не записуватись. Троє колег наших висловляться і підводимо риску. Будь ласка, пан Чернецький, готується пан Павлик.
Цифра закладена в дві тисячі шістнадцятий рік?
чотири мільйони.
чотири мільйони?
чотири мільйони на цей рік.
То це тільки декларація, я думаю.
Що-що?
Це декларативна сума.
Це сума, яка є строчка, є сума. Якщо буде необхідність, її можна збільшити в будь-який момент.
При потребі, так?
Так, звичайно.
Дякую.
Дякую. Будь ласка, пан Павлик.
Петро Олександрович, ем, окрім ну, абсолютно доцільного необхідного проекту рішення, ем, на превеликий жаль, от житлові будинки, особливо ті, які обслуговуються наразі комунальними низкою організацій, ем, не, е, не можуть отримати належної підтримки, в тому числі з бюджету міста Києва. Саме таку тезу, таку ідею, от я так розумію, буквально на нарадах, які нещодавно були там чи за вашою участю, чи вашим керівництвом, було озвучено, зокрема, на районній державній адміністрації. Я би хотів, щоб ми от якраз підтримка не лише О С Б Б, не лише Ж Б К, а особливо зараз знайшли той механізм, щоб ми могли, чи це питання енергоефективності, чи це питання капітальних ремонтів, які будуть, щоб ми могли все-таки знайти той механізм, який би забезпечив можливість для підтримки житлових будинків, які, а, не створили О С Б Б, не й-, ем, не є житлово-будівельними кооперативами, а, на превеликий жаль, така абсолютна більшість. Правильно, у нас більше десяти тисяч, якраз саме, чи майже десяти тисяч з одинадцяти з лишнім, саме є такі будинки. Та я би дуже просив, щоб в контексті і цього рішення, та й інших, щоб все-таки звернули.
Дякую. Таких будинків вісім з половиною тисяч приблизно. Ми вже, Вадим Михайлович це питання піднімав. Я єдине, що хочу вам от свою думку сказати, просити підтримати. Нам все одно треба стимулювати самоорганізацію будинків. Якщо ми порівняємо вкладені кошти і ефект відкладених коштів в будинку, де створена О С Б Б, наприклад, або є, там є житлово-будівельний кооператив, і в звичайному будинку, після, наприклад, року чи, чи двох, як це зберігається, навіть такий простий приклад, то зовсім інша реч. Люди, коли беруть участь в цьому, принаймні морально, потім зберігаються, і це набагато краще, ніж просто так давати без этого.
Дякую, Петро Олександрович.
Угу.
Також дякую депутатам за конструктивний підхід до роботи. Ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу підтримати. За сімдесят дев'ять, проти нуль, утримались нуль.
Дякую, колеги.
Дякуємо доповідачу, дякую колегам, рішення прийнято. Наступний восьмий пункт порядку денного про внесення змін до рішення Київської міської ради від дев'ятнадцятого нуль шостого чотирнадцятого номер дев'ять дріб дев'ять про затвердження положення про постійні комісії Київської міської ради. Доповідає пан Борозенець. З місця, з трибуни зручніше. Включіть, будь ласка, пану Борозенцю телефон, е, мікрофон.
Максим Борозенець, об'єднання «Самопоміч». Шановні колеги, пропоную до вашої уваги проект рішення про внесення змін до рішення Київської міської ради від дев'ятнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року номер дев'ять дріб дев'ять про затвердження положення про постійні комісії Київської міської ради. Проект рішення фактично виправляє юридичну помилку, яка наразі наявна в документі, до якої я пропоную внести зміни. В частині сьомій статті п'ятої розділу другого положення у частині сфери питань постійної комісії К М Р з питань охорони здоров'я та соціального захисту наявний перелік категорій осіб, питаннями соціального захисту яких постійна комісія займається. На сьогодні цей перелік складає питання соціального захисту інвалідів, ветеранів війни, ветеранів праці, осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Тож до даного переліку суб'єктів не внесені ті, що мають особливий соціальний статус, передбачений законом України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, а саме Сім'ї ветеранів війни передбачені статтею десять вищевказаного закону. Особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, передбачені статтею одинадцять закону. Сім'ї осіб, які загинули або померли внаслідок поранень, каліцтва, контузій чи інших ушкоджень здоров'я, одержаних під час участі у Революції Гідності, пунктом першим частини першої статті десятої закону. Згідно статті другої Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, нормативні акти органів місцевого самоврядування повинні містити всіх пільговиків, передбачених законом, а будь-які обмеження будуть недійсними. Тобто мова не йде про розширення повноважень комісії, постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту. Мова йде про виправлення юридичної помилки, яка суперечить закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту. Даний проект рішення позитивно розглянули дві постійні комісії Київської міської ради, постійна комісія з питань регламенту та депутатської етики і постійна комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту. Шановні колеги, пропоную підтримати цей проект та не позбавляти уваги Київської міської ради осіб, які мають особливий статус, правовий статус, передбачений законом України. Дякую.
Дякую пану Максиму. Будь ласка, пан Опадчий записався. Готується пан Гелевей.
Шановний головуючий, шановні присутні, як виключення, комісія дійсно пропонує підтримати цей проект рішення, бо взагалі комісія зараз напрацьовує нове положення про постійні комісії. І зараз, користуючись нагодою, я прошу всіх депутатів направляти свої пропозиції до комісії, регламентної комісії щодо змін в положення про постійні комісії. І наразі, якщо ви наполягаєте, ми сьогодні проголосуємо, але ж найближчим часом, я думаю, що декілька місяців ми приймемо нове положення про постійні комісії. Тому всіх прошу долучатися до роботи. Дякую.
Дякую пану Ігору. Будь ласка, Гелевей Олег Іванович.
Олег Гелевей, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Наша комісія, звичайно, підтримала ці зміни, вони є потрібні, вони є доречні, але підтримуючи попереднього доповідача, хочеться звернути увагу на те, що е, ці зміни потрібні не тільки для соціального захисту населення, але й для медичного захисту населення. Тому я дуже надіюся, що ми спілкувалися з головою регламентної комісії, що все ж таки е, відбудуться суттєві зміни в положення е, про постійні комісії е, Київської міської ради, в яких буде е, дописано всі побажання всіх верств населення, і не тільки в соціальному захисті, але й, звичайно, і в медичній допомоги населенню.
Дякую, колеги. Більше немає бажаючих до обговорення. Ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись.
За вісімдесят п'ять, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийняте. Колеги, наступний пункт порядку денного про затвердження обов'язкового переліку інформації для публікацій на офіційному веб-сайті виконавчого органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації та на офіційних веб-сайтах суб'єктів господарювання комунальної власності міста Києва. Допоміга-, доповідає голова профільної комісії пан Антоненко. Включіть, будь ласка, мікрофон з місця пану Антоненку.
Доброго дня, шановні колеги. Цей проект рішення розроблений на виконання нещодавно ухваленого закону про корпоративне управління в державних підприємствах, який за ініціативою «Самопомічі» був поширений також і на комунальні підприємства. Складовою корпоративного управління і кращих стандартів управління є розкриття інформації підприємствами про свою діяльність, і в контексті цього закону було розроблено це, цей проект рішення, який передбачає розкриття інформації комунальними підприємствами про їх фінансово-господарську діяльність, а також про керівництво цих підприємств. Проект розглядався на профільній комісії і був підтриманий із декількома зауваженнями, тому ми просимо сьогодні його ухвалити за основу і надати його на додаткове друге читання для того, щоб ми остаточно його синхронізували вже з тими поправками, тим, з тією редакцією закону, яка була прийнята. Це надзвичайно важливий документ, тому що він є справді кроком вперед на шляху до модернізації наших комунальних підприємств і приведення їх до стандартів корпоративного управління, що існують у Європі. Дякую.
Дякую, будь ласка, пан Странніков, готується Михайленко.
Шановний Володимире Володимировичу, і так само звертаюсь до суб'єкта подання. Якщо ми вже сьогодні його беремо просто за основу і будемо доопрацьовувати, я просив би вашого доручення, щоб бюджетна комісія додатково розглянула, оскільки йдеться все ж таки про питання фінансування даних заходів, і я так підозрюю і розумію, що бюджетні кошти так само можуть бути залучені в цій ситуації. Тому, я думаю, не зайвим буде, щоб між читаннями бюджетна комісія попрацювала. Дякую.
Пане Андрію, як голові профільної комісії даю доручення розглянути зазначений проект рішення після його ем, голосування за основу. Е, будь ласка, Михайленко.
Михайленко, фракція «Солідарність». Шановні колеги, безумовно, потрібний і необхідний проект рішення. Ми завжди за те, щоб наші, тим більше міські комунальні підприємства, які належать киянам, працювали відкрито. Єдине, що цілком погоджуюся з паном Странніковим, наскільки я розумію зазначений проект рішення, він буде потребувати створення додаткових ресурсів для викладення такі, такої об'ємної інформації. А, можливо, також я б запропонував долучити інформаційних експертів Київ, Київської міської ради, тому що, приміром, розкриття інформації про частки в статутних капіталах, ну, якщо йде мова про відкриті акціонерне товариство, вона є на ресурсі СМІДи. Робити для цього окремий розділ там сайту Київської міської ради для цього не потрібно. Ну і так далі. Просто, щоб долучили при розгляді на бюджетній комісії і там до, до опрацювання фахівців в ай ті-сфері. Дякую.
Дякую, пане Михайленко. Я думаю, що при допрацюванні ви зможете долучитись як самі, так і долучити всіх необхідних експертів. Нагадаю, що е, за наполяганням суб'єкта подання зараз будемо ставити цей проект рішення за основу, е, а в цілому будемо його голосувати вже після доопрацювання. Е, є ще записані до обговорення. Будь ласка, пан Поживанов.
Олександр Поживанов, фракція «Батьківщина». Шановні колеги, шановний пане секретар, у правовому висновку зазначено, що даний проект рішення має бути також погоджений з постійною комісією Київської міської ради з питань культури, туризму та інформаційної політики. Тому прошу комісію з інформаційної політики також до цього долучити. Дякую.
Дякую. І е, вашій комісії також даємо доручення розглянути цей е, проект рішення, але це не заважає нам зараз його проголосувати е, за основу, тому ставлю його на голосування за основу. Прошу визначатись. За вісімдесят, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Рухаємось далі, колеги. Пункт десятий. Про надання дозволу на створення органу самоорганізації населення будинковий комітет вулиця Хрещатик, двадцять сім у Печерському районі міста Києва. Колеги, чи є необхідність в доповіді цього проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування, прошу визначатись. За сімдесят дев'ять, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято.